З опівночі до 18 години зафіксовано 8 випадків відкриття вогню по позиціям українських захисників. Зокрема, на Маріупольському напрямку противник порушував режим тиші в районі Мар'їнки та Старогнатівки, де бойовики вели турбуючий вогонь з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. На Донецькому напрямку обстріли з боку противника із гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї відбулися в районі Авдіївки. Окрім того, по Зайцевому окупанти відкривали вогонь з міномету 120-го калібру. На Донецькому напрямку противник вдався до збройних провокацій в районі Новоолександрівки, де бойовики вели вогонь зі стрілецької зброї. Збройні сили України неухильно дотримуються Мінських угод. Сьогодні, 21 вересня, делегація представників Київської асоціації військових аташе, ЄС та Офісу зв'язку НАТО в Україні відвідали райони діяльності груп цивільного військового співробітництва на сході України та спільного центру з контролю та координації питань припинення вогню та стабілізації лінії розмежування. Мета візиту військових представників іноземних держав – донесення об'єктивної інформації щодо проведення антитерористичної операції на сході України, ознайомлення з діяльністю спільного центру з контролю та координації питань припинення вогню та стабілізації лінії розмежування та груп цивільно-військового співробітництва.